Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Тільки що завершилась наша комісія по техногенній ситуації. Дуже було багатько питань. Ну і одне питання по захворюванню в нашому місті. Нам доповіли і наш уважаемый професор Николай Голубятников про ситуацію, яка в місті происходит. Тобто це сьогодні захворювання дітей. Всі розуміють, що коли, коли в нас повітряні тривоги, дітки збираються в бомбосховищах і е, дуже багатько боліють. Я думаю, що і Солтик доповів, я думаю, що ми всі відчули в нашому місті, яка, яка йде захворюваність. Це грип. Я думаю, що Миколай Іванович більше, докладніше доповість про це. І було прийнято рішення на два тижні перейти учбовим закладам на онлайн навчання. Подивимося, щоб збити цю цепочку.
Да, дійсно, проблема в місті є. В місті наразі вже майже тридцять процентів хворих, хворого населення на грип та ОРВІ. Чому ми кажемо так упевнено, що грип? Тому що наша вірусологічна лабораторія в нашій установі, в філії Одеського центру контролю та обласного центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні, тільки сьогодні в школах з п'яти тисяч учнів відсутні вісімсот шістдесят п'ять. Де вони? Вони всі хворіють. Тому ми вирішили, а хто ж хворіє? Хворіють діти молодшого віку, хворіють діти середнього віку. І ми на комісії розглянули це питання. Питання воєнного стану усугубляє проблему з епідеміологічним статусом. Бо якщо ми маємо роз'єднані коридори чи класи в школах, то ми маємо загальне знаходження діточок в сховищі. І коли тривога, от учора, наприклад, всі школи були два, дві години в, в сховищах, пережидаючи тривогу повітряну. Тому виходить так, що трапилось так, що е, масова, масова можливість зараження є в одному приміщенні чи в декількох приміщень, які об'єднані одним повітряним простором. Тому ми сьогодні єдинодушно, єдиногласно вирішили питання, що треба на два тижні припинити процес, бо саме головне в питаннях вірусних інфекцій – це роз'єднання, роз'єднання колективу. Хвора людина, хвора, здорова людина, повітряний простір повинен їх роз'єднати. Кожен повинен бути вдома чи на повітрі, на відкритому повітрі, і буде все гаразд.
На сьогоднішній день дитячі садки ми поки залишаємо і даємо рекомендації більш досліджувати діточок, які приходять до дитячих садків, і це дослідження може нам Дозволить не закривати дитячі садки. І, і ну, хотіли би, щоб всі віднесли до цього з порозумінням. Хотілося б, щоб в нашому місті ніхто не болів. Хочу вам побажати доброго, хорошого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.